Доброго дня! Учні, сьогодні ми з вами розберемо класичне означення ймовірності. Як розв'язуються задачі, вони навіть так представлені у нас не в звичайному форматі, а трішки в інакшому. Тут треба вже поміркувати. Тому зараз ми з вами спробуємо на прикладах розглянути, що у нас стосується цієї класичної ймовірності. Для початку я хотіла б вам наголосити, що в минулому році я вам виклала матеріал, який ви повинні були законспектувати, а також там є відео досить кумедного такого чоловіка, який розповідає простими словами, що є в нас теорія ймовірності, подія. Повинні ви також усвідомити, що є події, які називаються сумісними і несумісними. Як це? Ну, по-перше, наприклад, ви підкидаєте гральний кубик. Всі знають, звичайний гральний кубик. Так? Там цифри у нас представлені від 1 до 6, точечками, так, позначено. І ось тут ми повинні зрозуміти, дві події називаються несумісними. Наприклад, якщо ми, скажімо, ось зараз одночасно у нас може випасти і цифра 1, і цифра 2. Таке неможливо. Випаде або цифра 1, так, або одна точка, або 2. А якщо я скажу, наприклад, що в мене випаде парне число і число, яке кратне 2, то це можливо. Наприклад, якщо в мене випаде шістка, то це буде парне число і число, яке ділиться на 2 одночасно. Тоді ці дві події називаються сумісними. Тобто дві властивості до однієї події, якщо підходять, то тоді події сумісні. Якщо властивості не підходять, то тоді несумісні. Ну, далі ми з вами розглянемо на завданнях більш детально, як це. Далі ви повинні розуміти, що є в нас ще рівноймовірні події. Як це? Наприклад, стрілець стріляє, так, з лука. І ось тут у нас рівноймовірні події. Він або попаде в мішень, або не попаде. Ці дві події в нас рівноймовірні, тому що, ну, вірогідність в них однакова. Він або може попасти 100%, або 100% може не попасти. Якщо ж у вас в задачах буде вказувати, що ймовірність такої події, що він попаде в мішень, складає 0,9, мається на увазі 90%, то це вже не буде в нас вважатися рівноймовірними подіями, бо там вже зазначено цю ймовірність. Якщо не вказано, то тоді ці дві події ми вважаємо рівноймовірними. Наприклад, як підкидання монети. Може випасти або герб, або решка, так? Тобто або число, або герб.
Ці події рівноймовірні. Або 100% у нас випаде герб, або 100% випаде решка. Далі, класичне означення ймовірності у нас записується взагалі-то у вигляді формули. І там, якщо ви подивились відео, то вам цей чоловік повинен був розказати. Зараз ми ще раз його, ну, навіть там, коли ви конспектували матеріал, ви вже побачили, що наша ймовірність події, вона позначається ось таким чином. Подія – це А, тобто щось відбувається, і цю подію у нас називають буквою А великою. А ймовірність цієї події, що вона відбудеться, ну, позначають П, тобто ймовірність якоїсь події. І вона зазвичай в нас має такий вигляд М поділене на N, де N – це в нас сукупність всіх можливих подій, які є. Так, а М у нас це кількість саме таких випадків, коли, ну, там задається якась умова, коли відбувається ця подія. І ось така у нас формула. Я розумію, що, можливо, нічого не зрозуміло, але далі більш детально на задачах, я ж вам кажу, в практиці це більш вам стане ясніше. Так, ну, з теорії, напевно, вже все. Ви повинні були також ознайомитись з задачами, кому було цікаво. Там я виклала, зазвичай викладаю лише тільки теорію, але в цей раз і в минулий я додала задачі, щоб ви побачили, як вони розв'язуються, де там що застосовується, тому що з цієї теми у нас часу обмаль, тем якби то багато, а часу обмаль. І тому роздивлятися більш детально ми не можемо, ази тільки з вами роздивляємось. Ну, давайте з вами почнемо. І перші дві задачі у нас такі усні будуть. Якщо ви бачите, ось вони. Таке питаннячко. Які події можуть відбутися внаслідок таких випробувань? Ну, вже розглядали. Наприклад, перше – підкидання монети. Які в нас події можуть відбуватися? Або випаде герб, або випаде решка. Все. Оці дві події у нас можуть відбутися в разі підкидання монети. Тобто ви розглядаєте як наслідок, що відбувається внаслідок цієї події. Друге, які події можуть відбутися внаслідок, і дивимось, вибір деталі з партії, у якій 1000 якісних деталей і 5 бракованих. Який в нас може бути наслідок? У нас 1005 деталей, з них 1000 якісних і 5 у нас бракованих. Ми або виберемо якісну деталь, або виберемо браковану. Оці дві події з нами можуть відбутися. Все. Іншого у нас бути не може.
Це були усні вправи. Я думаю, що зрозуміло взагалі, що таке подія і що таке ймовірність даної події. Далі, друге, розглянемо вже письмово цю вправу. Для кожного з випробувань складіть повну групу подій. І в нас дано 4 випробування. Ну, давайте будемо розглядати перше наше випробування. Будемо розглядати саме результат якоїсь події. Дивимось, результат футбольного матчу команд А і Б. У нас з вами відбувся футбольний матч. Що може бути результатом? У нас або виграє команда А, так, або виграє команда Б. Ще є третій випадок, так, може бути нічия. Тому записуємо, результатом футбольного матчу у нас може бути або виграє команда А, крапка з комою, або виграє команда Б, або нічия. Тобто в даній події в нас з вами три результати. Далі, друге розглядаємо. Результат баскетбольного матчу команд А і Б. Ну, тут ситуація у нас схожа. У нас є баскетбольний матч. Що може бути результатом даного матчу? Або виграє команда А, або виграє команда Б, або знову ж таки нічия. Тобто три результати ми маємо. Виграє команда А, або виграє команда Б, або нічия. Так, розглянемо третій випадок. Вибір кульки з ящика, у якому 10 білих і 8 червоних кульок. Який результат буде внаслідок вибору кульки з ящика? В ящику у нас лежать і білі, і чорні кульки. У нас тільки два результати. Або ми виберемо білу кульку, або чорну. Запишемо це так: вибір чорної кульки. Це перший результат, або білої кульки, неважливо. Та вибір білої кульки.
Внаслідок цієї події ми маємо два лише результати. Далі, четверте. І останнє, що в нас є, яка подія? Вибір одноцифрового натурального числа. Ну, по-перше, згадаємо, які числа у нас називаються натуральними. Це всі числа, якими ми щось можемо порахувати. Так? 0 у нас до цих чисел не входить, тобто числа від 1 і до нескінченності. В даному випадку беремо лише тільки одноцифрові, тобто які складаються з однієї цифри. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 – це вже двоцифрове. І що буде результатом вибору одноцифрового натурального числа? Тобто, якщо ми будемо обирати якесь одноцифрове натуральне число з цієї вибірки, ми виберемо з вами або одиницю, або двойку, або тройку, або четвірку, або п'ятірку, або шістку, або сімку, вісімку, дев'ятку. Тобто тут у нас вже буде, дивіться, скільки результатів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 результатів. Запишемо це так. Результатом буде вибір одиниці, або двійки, або трійки, кома і так далі, і до самої дев'ятки, або дев'яти. Тобто вибір одного з числа. Наступне завдання номер 3. Воно в нас буде стосуватися сумісності та несумісності подій. Так? Підкидається гральний кубик. Ми вже про це говорили з вами. Звичайний гральний кубик. І давайте з вами міркувати. На кубику у нас числа від 1 до 6, тобто там крапочки такі, так? Ну, уявімо собі, що він у нас підкидається. І ось нас питають, сумісні чи несумісні такі події. Якщо у нас ми підкинули кубик і випало число. І от нас питають, можливо таке, що випаде одночасно і одиниця, і двійка. Це вже я вам казала. Ні, неможливо таке. Таке не може трапитись, що у нас одночасно на кубику буде і 1, і 2. Тобто ці дві події, ми пишемо А і Б, несумісні. Несумісні. Розглянемо другу подію. Знову ж таки підкидаємо кубик, у нас з вами випало число, і ось нас питають, можливо таке, що в нас випаде число 6 І одночасно випаде число, яке кратне 2. Так, чому ні? Якщо в нас випаде число 6, то воно і буде кратне 2, тобто буде ділитись на 2 одночасно. Те ж саме буде стосуватися, якщо ми підкинемо, і в нас будуть дві події, наприклад, випадання числа 4 і випадання числа кратного 2. Вони можливі одночасно, тому що число 4 може випасти, і воно ж і буде числом, яке ділиться на 2. Тому ці дві події будемо називати сумісними. Сумісні. Все. Головне в цих вправах, ви бачите, не розрахунки, а ваші міркування, тобто ймовірність якоїсь події, можливо чи ні. Для розв'язання цих задач я вас дуже прошу, будь ласка, уявляйте собі, все це взято з життя, нічого такого у нас немає. Тому тут лише тільки треба написати цю логічну цепочку, скажімо так. Немає якоїсь формули, щоб для цього якось розрахувати. Рухаємось далі. Вправа номер 4. У ящику у нас 18 білих і 12 чорних кульок. Яка ймовірність витягнути з ящика білу кульку і витягнути з ящика чорну кульку? Ось тут, подивіться, ми з вами застосуємо формулу, яку я вам казала. Ймовірність якоїсь події буде дорівнювати n поділене на m. Або m на n. Неважливо. Важливо те, що ось тут у нас будуть всі події, так, які можливі в даному випадку, а ось тут саме зазначена подія, ймовірність даної події. І так, у нас в ящику ось лежить 18 білих і 12 чорних кульок. Є ящик, і в ньому в нас ось лежать 18 білих кульок, їх тут 18, так, і 12 чорних. Давайте з вами поміркуємо, скільки взагалі лежить тут кульок. Ну, це не складно. 18 додати 12, це буде в нас 30 кульок. Взагалі лежить 30 кульок. І тепер давайте поміркуємо. Перша. Вірогідність того, що ми витягнемо білу кульку. Білу кульку. Я ось тут позначу, а біла кулька. Так? Білих кульок у нас з вами 18. Тому зверху пишемо їх всього 18, а всього кульок 30. Тобто ймовірність того, що я витягну білу кульку, 18 з 30.
Далі нам треба лише тільки скоротити буде. І це, давайте поділимо з вами на 6, 3 п'ятих. Отже, наша ймовірність 3 п'ятих. Можна перевести в десятковий дріб, це буде 0,6. 0,6. Оце наша ймовірність того, що ми візьмемо білу кульку. Ну і тепер також само розглянемо з вами ймовірність події того, що ми можемо витягнути чорну кульку. А чорну. Також само чорних кульок було 12, взагалі кульок було 30. Тому ймовірність того, що ми витягнемо саме чорну кульку, це 12 з 30. Далі давайте з вами спробуємо скоротити. Знову ж таки поділити на 6, це буде 2 п'ятих. Або, якщо ми представимо у вигляді десяткового дробу, це буде в нас 0,4. Ось така буде наша відповідь. Дивіться, діти, нічого важкого в цьому немає. Знову ж таки наголошую, ось тут загальна кількість з того, що ми можемо вибрати, це кульки можуть бути, або ще якісь предмети. А тут конкретно скільки їх. Якщо у нас білих було 18, пишемо 18 зі всієї маси, з 30 кульок. Чорних було 12, значить 12 зі всіх кульок, тобто з 30. Розглянемо наступну задачу. Знову ж таки, у нас про ймовірність. У нас в магазині 500 смартфонів. І так сталося, що 4 з них браковані. Тобто з цих 500 4 є бракованими. І нас питають, яка ймовірність того, що навмання обраний смартфон буде бракований. А потім вже треба написати, що він буде якісний. Ну, давайте з вами подивимось. Отже, яка у нас ймовірність? П від того, що наша подія, що він буде бракований, це так як у нас взагалі 4 бракованих, то ми беремо зверху 4, а всього смартфонів було 500, тобто 4 з 500. Якщо ми це скоротимо, це в нас буде 1 20, ой, 125. 1 125. Або, можливо, представити у вигляді десяткового дробу. Ну, навіть якщо ви не скоротите це, а запишете ось так, це вже буде правильна відповідь. Добре, першу ми ймовірність знайшли. Тобто у нас 4 з 500, це буде наша ймовірність того, що цей смартфон буде в нас бракований. Давайте далі розглянемо, яка ж у нас ймовірність того, що він буде якісний. Ймовірність того, що смартфон буде якісний.
Ну, давайте з вами тепер поміркуємо. Взагалі, у нас ймовірність або якість, так, всіх смартфонів позначається одиницею. Так? І віднімемо від цієї одиниці, від усього числа смартфонів, так, від одиниці, віднімемо браковані 4 п'ятисотих. Я візьму, щоб нам краще було, щоб ми не плутались, краще було рахувати. Давайте спробуємо. Одиниця – це 500 п'ятисотих. Віднімемо 4 п'ятисотих і отримаємо з вами скільки? 496 п'ятисотих. Оце наша ймовірність буде того, що наш смартфон буде якісний. Якщо це ми скоротимо, то отримаємо 124 125. Це в випадку, коли б ми віднімали одну 125. Ну, тут навіть за логікою, так, браковані. Це 4 з 500, зрозуміло, так? Ну і якісні, це якщо ми від 500 якісних, всього загальної кількості 500 віднімемо 4 бракованих, то, звичайно, що у нас буде 496 якісних з 500. Тобто ось така в нас ймовірність. Наступна вправа. У корзині 12 червоних, 3 зелених і 5 жовтих яблук. Тобто, взагалі, у нас є корзина, так, які у нас лежать яблука. З них 12 червоних, 3 зелених і 5 жовтих. Червоні, зелені, жовті. Ось вони в одній купі лежать. Навмання вибирають одне яблуко. Яка ймовірність таких подій? Що яблуко буде зелене, яблуко буде червоне, яблуко буде зелене або жовте і яблуко буде не зелене. Для цього ми з вами спочатку обчислимо, скільки яблук у нас в корзині було всього. 12 додати 3, додати 5, і це в нас буде 20. 20 яблук у нас всього. Тобто я буду обирати одне якесь яблуко з 20. І мені треба зрозуміти, яка ж у мене ймовірність того, що я оберу яблуко якогось певного кольору. Ну, давайте спробуємо. Перше. Яблуко зелене. Ймовірність подій, що яблуко буде зелене. Так як яблук в мене зелених лише тільки 3, то це буде 3 з 20. 3 з 20. В разі 3 з 20, така от у нас ймовірність того, що я оберу саме зелене яблуко. 3 двадцятих. Добре, яка ж у нас ймовірність? Я одразу візьму ось третє завдання, щоб ми закріпили з вами, що яблуко буде червоне. Червоних яблук у нас 12. То ймовірність того, що воно буде червоне, Це 12 з 20. 12 з 20. Ну, в даному випадку я можу скоротити, поділити на 2, це буде 6, тут буде 10, навіть на 4 треба було поділити. Тобто ймовірність буде 3 п'ятих того, що я оберу саме червоне яблуко. Бо я ж обираю навмання, я не можу туди дивитися в ту корзину. Що ж робити, коли нас питають, яка буде ймовірність того, що яблуко буде або зелене, або жовте? Тоді ми додаємо і зелені, і жовті яблука. 3 додати 5 – це буде 8. Тобто ймовірність того, що ми оберемо зелене або жовте, це 3 додати 5 із 20. І загальне це буде 8 з 20. Скоротимо на 4, і це буде в нас 2 п'ятих. 2 п'ятих. Це у нас ймовірність того, що ми можемо обрати або зелене, або жовте яблуко. Далі, четверте, що у нас яблуко буде не зелене. Давайте подивимось. Ймовірність того, що яблуко буде не зеленим. Дивимось, скільки в нас яблук не зелених. Це 12 червоних і 5 жовтих. Тобто загальна сума 12 і 5 з 20. І це буде 17 двадцятих. Ймовірність того, що яблуко буде не зелене, це 17 з 20, 17 двадцятих. І останнє завдання на сьогоднішньому уроці. Знову ж таки, в нас є гральний кубик, його підкидають один раз, і треба розглянути ймовірність таких подій. Що випаде подія А, тобто випаде парне число. Далі, що випаде у нас не більше, ніж 3 очки. І останнє – це випаде число, що є дільником числа 12. Ну, давайте взагалі-то порахуємо. Так, у нас є гральний кубик. Скільки на ньому у нас чисел в гральному кубику? Так? Які у нас є числа? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Взагалі в гральному кубику у нас є лише тільки 6 чисел. Одиниця, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка і шістка. Тобто взагалі цих чисел у нас 6. Добре, ну тепер давайте подивимось. Перше. Ймовірність того, що в нас випаде подія А, тобто випаде парне число. Давайте подивимось.
Зрозуміло, що знизу у нас взагалі загальна кількість чисел буде це 6. А зверху тільки парні числа. Які в нас тут можуть бути парні числа? Парні – це 2, 4, 6. На російській четные, да? А нечетные – это 1, 3, 5. Нам нужно вибрати четные, тобто обрати парні. Парних чисел у нас це 2, 4, 6, 1, 2, 3. 3 штуки. Тобто вірогідність того, що у нас випаде парне число, це 3 з 6. Скоротимо, це буде 1 друга або 0,5 наша ймовірність. Далі розглянемо другу подію, коли в нас може статися ймовірність події Б. Тобто випаде не більше, ніж 3 очки. Знову ж таки, знизу у нас 6 цифр буде, це загальна кількість чисел на кубику. І випаде не більше 3 очків. Не більше 3 очків. Які це числа у нас? 1, 2, 3. Ну, тут в задачі прям не сказано, що трійка в нас не належить. Якби можемо розглядати два випадки. Не більше, ніж 3 очки – це 1 і 2, або не більше, ніж 3 очки – це входить оця трійка. Я буду розглядати, коли трійка в мене все ж таки входить, не більше 3 очків буде враховуватись вона. Тобто взагалі у нас знову ж таки 3 числа. І вірогідність того, ймовірність того, що у нас випаде число не більше, ніж 3, це буде 3 з 6. Тому що чисел таких всього 3. Це знову ж таки буде 1 друга або 0,5. Так, ну і останнє, третє, що ми з вами розглянемо, ймовірність події С. Коли в нас може випасти число, що є дільником числа 12. Знизу ж знову ж таки 6, а давайте тепер розглядати. Дільниками числа 12, що в нас може бути? Тобто ці числа повинні ділити в нас число 12 без остачі. Дивимось, одиниця є в нас дільником? Є. Далі, двійка ділить 12? Ділить, трійка ділить, четвірка ділить і шістка. Лише тільки 12 не ділиться на 5. Оці всі числа є дільниками числа 12. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5. 5 штук. Тому ймовірність такої події буде 5 шостих. Ну, на цьому все. Дуже сподіваюся, що вам зрозуміло. Якщо виникнуть питання, звертайтесь. В домашньому завданні вправи будуть у нас такі ж самі. Дякую за увагу і до побачення!